Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні в нас нове надходження. Це Jeep Cherokee 2014 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 2,4 на повному приводі. На автоматі, коробка передач автоматична 9-ступінчата. По комплектації в нас 4 електросклопідйомачі, мультикермо, круїз-контроль, мультимедіа, Bluetooth, клімат-контроль. Пробіг у нас 94 тисячі кілометрів. Салон текстильний, в гарному стані. Задні сидіння також, хімчистки не потребують. Комплект гуми зима зараз стоїть, але ще є літня. Є камера заднього огляду, містке багажне відділення. Дивіться. А також два ключі в комплекті до цього авто. Якщо вас зацікавив даний варіант автомобіля, придбати його ви можете в кредит, в лізинг або за готівку, а також обміняти на свій автомобіль. Чекаю вас у місті Львів на Володимира Великого, 2. Приїжджайте до нас на тест-драйв.